Всім привіт! Буде у нас на відеоогляді ось такий від Vitals подрібнювач гілок. Параметри два і чотири кіловата до сорока п'яти міліметрів може подробити, як заявив виробник, різні, ну скажімо, хтось дерева попідрізав, щоб зменшити об'єм відходів, то можна зробити таким способом. Подробивши, в комплекті йде такий мішок. Така штука, щоб попихати, якщо десь, скажімо, не дійшло до леза. Принцип, до речі, цієї штуки дуже простенький. Там знаходиться диск з змінними ножами. Зараз я вам покажу. Одною рукою незручно. Ось такий диск. Ножі. Ножі можна міняти, можна підточити. Їх тут є дві штуки. Все максимально просто. Включити, виключити і тепловий захист, якщо перенавантаження. Зараз ми будемо пробувати закидати. До речі, треба закрутити кришечку, бо якщо не закрутити, він не включиться. Там є теж мікрокнопочка. Включаємо і пробуємо запихати. До речі, оце я вже пробував. Отак воно дробить. Тут є і солома, тут є також кукурузка. Ну, прикольно. Можна посипати по грядках на зиму, воно все перегниє і буде як додаткове, скажімо, піджива для ваших, для вашої ділянки, де ви садите помідорки, таке інше. Так, зараз ми його протестуємо. Так, кришку не закрутив. Дуже незручно такі різні запихати розчохи, бо тому що вони не вміщаються. Так, це все, що у нас вийшло. Гарно подрібне, дуже маленька, скажімо, фракція. Хто користується, напишіть плюси та недоліки для інших майбутніх власників такого апарату. Лайк, підписка з вас.